Одна з найбільших помилок Байдена та його адміністрації, і якби Трамп був президентом, він би цього не допустив. І тому ми сьогодні пояснили появу військ Збройних сил з тих самих країн НАТО, але під чужим прапором, під прапором Євросоюзу або під національними прапорами, нічого в цьому плані не змінює. Це нам, звичайно, неприйнятно.
І тут же Лавров, будучи, безперечно, дуже вправним дипломатом, каже, що якщо Трамп визнає, що НАТО неприпустиме, Трамп логічно, адже це логічно, а дипломатія доволі логічна наука, як виявилося, визнає, що війська НАТО без прапора НАТО, а під іншим прапором нас також не влаштовують. Ну, це так само призведе до війни. Це сторона російська у переговорах. Зверніть увагу, він цілком розслаблений, повністю контролює ситуацію.